Всім привіт! Бачите, як у нас тут темно, на годиннику 10:28, на вулиці дощ, а я щаслива. Все тому, що я зняла білизну з балкона. Ось, я взагалі хотіла сьогодні прогулятися, десь вам показати цікаві місця, але йде дощ, тому я йду додому і, напевно, що буду прибирати ялинку. Хочу скласти всі ті іграшки і ялинку в коробку. Ай. А я вже думала, що в липні будемо прибирати. А ось так погода заставила мене зробити це раніше. Тому йду. Як взагалі у вас справи, пишіть. Будемо з вами спілкуватися в коментарях. А я ще, бачите, така розумна, ну, блогер, якого ми заслужили. Йду пішки. Під дощем насолоджуюся погодою. Людей дуже мало, ніхто, звичайно, що не ходить в таку погоду. Так, десь поодинокі випадки. А, і ще у нас тут є, не знаю, чи буде видно, ось там вхід. Не знаю, що то там таке, але дуже часто туди цигані приходять та отримують якусь допомогу. Ми ще тут не крутилися, ще нічого не знаємо про це. Так, ось тут це місце злачне є. Як на українській мові, да, там хтось щось отримує, якусь допомогу. Ну, ще тут нас не було. Добре, не будемо ми вже <laughs> далі шукати пригод. Мені цікаво, ви коли готуєте вдома на вечерю, на обід, там, на сніданок, у вас є якесь меню чи ні? Бо я вже щось задовбалася, коротше, скажу словом, яке найбільше підходить. Хочеться, знаєте, як приготувати на місяць, <laughs> а потім нічого не робити. Оце така хазяйка. Ось. Ні, ну, якщо чесно, так хочеться щось таке готувати, типу борщ, суп. Суп у нас взагалі ніхто не їсть. Борщ. Ну, борщ ще ні, куди не йшло. Ну, а інші, ну, такі всі страви також, ну, на день, де, ну і все. Знову готуємо щось свіженьке. Буду розбирати ялинку. Зараз вімкну українське радіо і поїхали.
Really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you Show. There are the things I want to know.
Так, я зробила каву, ялинку прибрала, бачили, в мене там з'їхала камера, я не побачила взагалі, хоча б обернулась, то подивилася. Коротше, наряжати її знову я не буду для того, щоб зняти відео, <laughs> вже залишу як є. Перше, в мене є питання до тих, хто веде свій блог. Як взагалі додавати якусь цікаву музику, тому що те, що без авторського права, мені взагалі не подобається. Я не можу розібратися, взагалі то можна чи ні. Ну, тому що хочеться іноді додати якусь таку музику, яка передає твій настрій. Ну, таким чином передати цей настрій вам. А я не можу. Я оце тоді вибираю із, ну, є цей плейлист саме в Ютубі, я звідти вигружаю якусь пісню там або музику. Ну, коротше, мене зрозуміли. І тоді підставляю, але ну, воно ж там все таке якесь не дуже мені подобається. Хочеться там, наприклад, якусь українську пісню додати, а я тоді розумію, якщо додам, то буде авторське право. Коротше, діліться, може хтось знає, як це зробити, а може то неможливо, ну напишіть, можливо чи неможливо. Так, а далі хочу історію розказати. Ну, не історію, я хочу просто поділитися з вами своїми думками. Ось в Іспанії дуже рідко йдуть дощі. А я пригадую, як в Україні, особливо коли субота, неділя, коли в тебе вихідний день, коли йде дощ або сніг, і ти знаходишся вдома, в ліжку, вмикаєш якийсь фільм класний, там, заварюєш собі чай або каву і насолоджуєшся ось цим моментом. Знаєте, ще можна відкрити так вікно і насолоджуватись. Тут я не пам'ятаю, щоб в мене були такі емоції, тому що дощ, якщо йде, то від сили 5 хвилин. Один раз десь влітку був такий сильний дощ, що у нас там балкон плавав, <laughs> я згадую, то було взагалі жесть. Але також він пішов там десь максимум 20 хвилин і все закінчилося. А вдома я пам'ятаю, що і цілий день міг йти дощ, і можна було знаходитись вдома. Ну, коротше, класно було, так скажемо. Ну, а про сніг, то що, сніга тут взагалі немає, це я вже майже 2 роки взагалі його не бачила. Вчора, поки прогулювалася я містом, я спіймала таку ностальгію. Йду і поруч два магазини. Назва одна, але вони так через під'їзд один знаходяться на кутках, будинка. Це сервісний центр. Я в Україні до війни працювала в сервісному центрі, я була продавцем-консультантом, прийомщицею, як ми <laughs> в вузькому колі про це розмовляли, то я була прийомщицею. І моя коліжанка Ксюня, вона, звичайно, молодець. Якщо я, наприклад, взагалі в цій темі ніколи не крутилася і нічого не знала, я прийшла туди просто, щоб поговорити.
Ось, а вона, звичайно, що вміла дуже багато, і акумулятори в айфонах міняла, і в інших телефонах, і екрани міняла, коротше, і паяти вміла. А я ж нічого такого не вміла, мені б там скло поклеїти на телефон, або якщо необхідно замінити батарейку там в такому телефоні, який розбирається, то я ще могла там відкрутити пару болтиків, там, ну, допомогти таким чином. А інше ж не могла робити. В нас навіть відео було, де необхідно було відпаяти батарею на планшеті. Та то таке відео було, <laughs> і я ржала потім, а вона ще, знаєте, як батарея ця надулася. І я боялася, що коли я буду це робити, вона просто взірветься, і на цьому все. Я оце вчора, коли йшла повз такого сервісного центру, згадала, Боже, свою роботу, як я сумую. Це взагалі було найцікавіше місце роботи за останні роки взагалі мого трудового стажу, так скажемо. Бо ну, я в різних місцях працювала, і з останнього я була секретарем у директора по персоналу. І ну, там також свого роду спілкування з людьми, і дуже багато за день там могло бути дуже-дуже багато людей, дуже було цікаво. Ось там мені здавалося, що в мене є диплом, так, я там магістр, і мені хотілося, щоб я не тільки мила чашки та приносила каву, а ще щось робила. Тому я ну, так тихенько-тихенько з директором цим розмовляла, з жінкою. Вона мені там підказала, де є вільні вакансії, я пішла в логістику. В логістиці мені взагалі не сподобалось, тому що я просто цілий день сиділа за комп'ютером, і для мене то був великий шок. Я згадувала, зараз скажу таку річ, може не гарно буде сказано, але я згадувала за те, що я в туалет ще не сходила вже ввечері, коли потрібно було йти додому. Просто цілий день ти ось так сидиш за тим комп'ютером. І там я зрозуміла, що мені не дуже подобається така прям робота, нудна, і де немає взагалі людей, і мені б хотілося спілкуватися з клієнтами, хоча якщо, ну це вже виходячи з мого досвіду, тому що коли в мене був вибір, на кого йти вчитися, чи на менеджера, чи на бухгалтера, чи на економіста, я взагалі не хотіла стати менеджером і спілкуватися з людьми. Ну, в той період, в тому віці я взагалі була не така, ну, як сказати, не те, що не хотілося спілкуватися ні з ким, але я була стіснительна, як на українській мові стіснительна. Тож після інституту вже я вивчилась на економіста, я намагалася себе знайти, так скажемо. Я не знала, чим я хочу займатися. Я знала, що я не хочу сидіти чисто з бумажками, з цими документами. Щось таке я шукала, завжди підбирала, і то не так, і сьо не так. А ось в сервісному центрі це просто найкраще місце моєї роботи. Тому що там і з людьми можна поспілкуватися, і руками зробити щось можна, там, і з документами є якась робота.
з базою клієнтів. Коротше, ще з постачальниками також ми замовляли всі ці необхідні матеріали для роботи. Коротше, дуже цікава робота, я так скажу. Взагалі на цьому місці роботи я зрозуміла, наскільки важливо знайти справу, яка буде тобі повністю подобатися, куди ти будеш ходити з настроєм, не будеш сумний, і що ой, знову ця робота. Я працювала в колективі, нас було троє, спочатку троє, потім четверо. Всі були такі веселі, особливо наш начальник, то взагалі, Ярик, я тобі передаю привіт і всій твоїй родині. Ну, коротше, можна було живіт порвати, <laughs> якщо чесно, поки з ним цілий день працюєш, то це взагалі кайф. Які взагалі у вас думки з цього питання? Чи потрібно людині знайти роботу, яка до душі, на яку ти хочеш ходити, і ти отримуєш задоволення, чи робота то є робота, і не завжди вона приємна, і яка є, то є. З приводу роботи до душі в мене є ще історія, як я працювала на фабриці. Я, скоріш за все, розповім вам вже в інших відео. Але якщо вам буде це цікаво, я дивлюсь, що в мене дуже багато нових підписників, і мені хочеться з вами познайомитись, розповісти вам ці всі історії, якщо вам це цікаво. Тому я чекаю від вас зворотній зв'язок, продовжувати цю тему чи ні. Вам всім я бажаю гарного та чудового настрою і побачимо вже у наступних відео.